Днями міський голова Віталій Кличко попередив, що через ймовірні в подальшому російські удари є ризик того, що із системи опалення спустять воду в Києві і закачати її знову до весни можливості не буде, тобто не буде опалення у Києві. Як міська влада готується до такого гіпотетичного сценарію і чи може йтися про евакуацію з Києва?
Ну, по-перше, зараз зима, от ми бачимо кілька діб, там чотири-п'ять діб будуть достатньо холодними. І а в разі ворожих обстрілів, в разі виходу з ладу якихось об'єктів інфраструктури, от, і припинення централізованого теплопостачання, всі ті, хто займається утриманням будинків, обслуговуванням будинків, а це і ЖЕКи, це комерційні управляючі компанії, Ж Б К, О С Б Б, повинні пам'ятати, що вони зобов'язані оперативно забезпечити злиття води з будинку для того, щоб ну, вода не замерзла і не пошкодила саму систему. Якщо це відбувається вчасно, то е, якби ніяких таких серйозних проблем технічних не виникатиме. Е, після проведення ремонтних робіт, після відновлення енергопостачання, е, можливо буде цей будинок знову підключити, як ми це робимо восени, коли запускаємо опалення в місті Києві. Це необхідна технічна процедура. Ми просто нагадуємо всім, що ніч – це день, або це п'ятниця, або неділя. Треба бути готовими оперативно відреагувати на такі от речі. І причому ми ж теж мали вже проблеми з тим, що зв'язок порушується. От, якщо немає комунікації з енергопостачальною компанією, то приймати рішення і зливати воду з системи опалення будинку необхідно самостійно, не очікувати, що хтось там згори щось скаже. А це запорука того, що будинок буде в справному стані, система опалення буде в справному стані, і її можна буде достатньо швидко потім запустити після того, як ми вже там вирішимо якісь глобальні проблеми, які, не дай Бог, можуть бути.
Угу. Зрозуміло, тобто не йдеться про те, що якщо це раз трапиться, то все, все місто до кінця зими лишається без тепла. Дякую, це заспокійлива інформація. Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації, був з нами на зв'язку.